Одна хвилина – це зовсім небагато, але коли в цей час стає ціле місто, вона набуває сили та об'єднує. Та не усі розуміють важливість вшанування загиблих у країні, де триває війна. Раніше на Хмельниччині 13-річний волонтер Олексій вийшов на вулиці і закликав людей до хвилини мовчання. Проте чоловік, який проїжджав повз на велосипеді, відштовхнув хлопчика і поїхав далі. Щоправда, вже наступного дня прийшов до хлопця вибачатися. А у Львові водій маршрутки поскандалив з пасажирами та військовим, бо не хотів зупинятися під час щоденної хвилини мовчання. Традиція мовчати хвилину і подумки пригадувати загиблих прижилася вже у багатьох містах України, зокрема Вінниці, Луцьку, Чернівцях та Староконстантинові. Раніше Київ вже зупинявся, щоправда, у пам'ятні дати. Наприклад, вже кілька років поспіль 1 жовтня у День захисників і захисниць України та День українського козацтва регулювальники зупиняють проїзд транспорту у центрі міста. Історики пояснюють, традиція вшановувати пам'ять бодай на хвилину існує давно і практикувалася у багатьох країнах. Вперше вона з'явилася після Першої світової війни у Великій Британії. Вже після Другої світової ця традиція з'явилася і в інших країнах світу, зокрема Ізраїлі.